Вітаю вас в ефірі інформаційно-аналітична програма «Діалог». Сьогодні ми говоримо про новації у сфері державної реєстрації бізнесу та прав нерухомості. Ну і гості нашої програми В'ячеслав Черниш, начальник відділу державної реєстрації речових прав на нерухоме майно управління юстиції області. Вітаю вас, пане В'ячеславе.
Вітаю.
Значить, Тетяна Борисова, приватний нотаріус Чернігівського міського нотаріального округу. Вітаю вас, пані Тетяно. В'ячеслав ХАРДІКОВ, керівник головного територіального управління юстиції в області. Вітаю вас, пане В'ячеславе. Дивіться, коли така команда бойова прийшла до нашої студії, це говорить відповідно про те, що реально у нас в державі відбулися зміни в реєстрації бізнесу та прав нерухомості. Однак, власне, які то зміни і чому ми, громадяни, споживачі, мусимо то про то все знати? Пане В'ячеславе.
Ну, тому що ці зміни, вони взагалі покликані на спрощення цієї системи державної реєстрації і надання більш якісних сервісів та послуг безпосередньо громадян. Зміни ці почалися не лише з 2016 року, а ще починаючи з 2014 року, як було запроваджено відповідні центри надання адміністративних послуг в кожному районі і в містах обласного значення. Це було першим етапом децентралізації і змін у сфері державної реєстрації. Адже з 2015 року центри почали надавати послуги з питань прийому та видачі документів у сфері державної реєстрації нерухомості та бізнесу безпосередньо на місцях. Тобто з'явилися такі маленькі фронт-офіси, які покликані були приймати документи і усунути контакти людей безпосередньо з чиновниками. Це був першим етапом. Також у 2015 році було впроваджено низку онлайн-сервісів Міністерства юстиції, які покликано надавати можливість громадянам отримувати ці послуги не лише безпосередньо, але й через інтернет, тобто звертатися за наданням послуги до відповідного електронного сервісу. Такі сервіси були запроваджені як і в системі реєстрації бізнесу, в системі реєстрації нерухомості та в системі реєстрації актів цивільного стану. І на даний момент їми скористувалося вже більше ніж 500 тисяч громадян по всій території України. Тобто люди спростилася можливість отримання, наприклад, в сфері реєстрації бізнесу відповідних виписок, витягів. Їм не потрібно стояти в чергах до реєстраторів, вони можуть зайти відповідно на електронний портал і отримати, сплативши електронною платіжною карткою, отримати відповідну послугу, отримати цю виписку, цей витяг, який необхідний їм для проведення їхньої підприємницької діяльності. Що стосується нерухомості, також стало можливим подавати документи в електронному вигляді для попереднього розгляду державними реєстраторами, бронювання відповідної дати та часу, коли можна звернутися за отриманням відповідної послуги. Тобто людина може розраховувати на свій час і керувати їм на даний момент, а не гаяти часу у чергах, як це було раніше.
Значить, пане В'ячеславе, щоб було людям зрозуміло, куди я або ж наші колеги зможуть прийти, аби їм перереєструвати або зареєструвати документи там на земельну ділянку, я так ж вас розумію, або ми придбали там квартиру, або ми власники ще якоїсь нерухомості, ми мусимо цю власність зареєструвати.
Так.
І, власне, це ваша робота все це зробити.
Звичайно.
Куди нам йти?
Ну, дивіться, до 1 січня 2016 року існував, в принципі, один суб'єкт, який займався державною реєстрацією нерухомості. А саме це були колишні реєстраційні служби, які здійснювали реєстрацію нерухомості та бізнесу. Починаючи з 2016 року впроваджується низка суб'єктів, які зможуть надавати ці послуги. А саме цими суб'єктами є державні та приватні нотаріуси, які особи здійснюють функції з державної реєстрації нерухомості. Потім виникають такі суб'єкти, як акредитований суб'єкт, це тобто юридична особа публічного права, які зможуть пройти відповідну акредитацію Міністерства юстиції і отримати дозвіл на здійснення реєстраційних функцій. Та також вже державні органи, це реєстратори районних державних адміністрацій та виконавчих комітетів міста обласного значення, які також зможуть здійснювати функції з питань державної реєстрації нерухомості та бізнесу. Тобто виникає велике коло суб'єктів, до якого можуть звернутися люди, і мати вибір, у кого буде зручніше, у якого буде менше коштів сплати відповідного адміністративного збору і взагалі у кого кращий сервіс, де до людей ставляться більш з повагою та людяністю.
Тобто це ми вже говоримо про конкуренцію. Все-таки, якщо ми говоримо про державні служби та офіси, то куди, в якому напрямку необхідно мешканцям Чернігова прийти, аби отримати консультацію або пораду, або ж, ймовірно, вирішити свою проблему, яка існує?
Ну, на даний момент мешканці Чернігова можуть звернутися до будь-якого приватного та державного нотаріуса за реєстрацією нерухомості. Також вони можуть звернутися поки що до нашого відділу реєстрації речових прав на нерухоме майно, який знаходиться в підпорядкуванні Чернігівського міського управління юстиції. Але з 1 травня 2016 року ці функції буде здійснювати вже виконавчий комітет Чернігівської міської ради. І реєстратори, які знаходяться, будуть у центрі надання адміністративних послуг на вулиці Рокосовського, 20А.
Пані Тетяно, дивіться, коли ми звертаємося до нотаріуса або вирішуємо якісь питання, то, звісно, ми розуміємо, приватний нотаріус, він потребує коштів. І звісно, що кожна людина, яка буде економити власні кошти, кожну копійку, звісно, що вона в першу чергу захоче піти до державного спеціаліста-фахівця. Чому? Чому ми говоримо про приватних нотаріусів, які на сьогоднішній день співпрацюють з державним управлінням юстиції в тому числі? І чому мені корисно інколи прийти і до приватного нотаріуса? Я просто не зовсім розумію.
Ну, по-перше, на сьогоднішній день плата і у державного, і у приватного нотаріуса є однаковою за реєстрацією.
Тобто байдуже до кого йти.
Є однаковою.
А якість?
А чому однаковою?
А професіоналізм?
Тому що держава 60% дозволила з 1 січня цього року від адмінзбору залишити приватному нотаріусу.
Держава так полюбила приватних нотаріусів? Що це вона їм так допомагає?
Ви знаєте, за ці роки роботи приватних нотаріусів держава стала нам дуже довіряти. Чому? За ці роки було багато зроблено, за останні 2 роки. Ми показали, що з реєстрацією нотаріуси справилися. Тому що одночасно щодня це 6,5 тисяч нотаріусів здійснювали реєстрацію. Ви знаєте, 20 років тому, коли зароджувався приватний нотаріат, ми навіть і мріяти не могли, щоб людина купила сьогодні майно і пішла від нотаріуса повноправним власником. Вона після того йшла до БТІ, і коли вона туди попаде, знала тільки, мабуть, Господь Бог знав. Тому що то нема часу, то людина вважала це не серйозним, зразу ж бігти до БТІ. І майно залишалось незареєстрованим. І що відбувалося? Коли людина йшла життя, не зареєструвавши своє право, то спадкоємці на сьогоднішній день повинні йти до суду.
Добивалися правду через суд. Я з вами погоджуюся.
Через суд.
А зараз такого немає?
А сьогодні такого бути не може.
Черги немає.
Наприклад, ви купили сьогодні квартиру.
І все реально за день я можу зробити?
Все реально за день, за 2 години.
Угу. А скільки це буде коштувати?
Але ж ми підійшли до годин. Є різні ставки, від того держава встановила різні ставки для того, щоб не було корупції, від годин до днів. Все залежить від того, який ви адмінзбор будете сплачувати. Але коли йде мова про реєстрацію нотаріусом договору, який ви уклали сьогодні, там йде мова про 140 гривень адмінзбору і 35 за витяг. Це вся сума, яка є однаковою для всіх.
Ну, Пані Тетяно, мені як користувачу байдуже, які ви там домовленості були у вас і є з державою, розумієте? Я хочу отримати, по-перше, якісну послугу, ну а по-друге, отримати, ну, звісно, що й менше заплатити за вашу консультацію.
Зрозуміло. Значить, дивіться, послуга якісна, тому що держава, надавши нам повноваження, вона дуже серйозно контролює наші дії. Незалежно від того, приватний це нотаріус чи державний.
Обдурити, тобто громадянина ви не зможете.
Неможливо. Не, ні громадянина, ні державу.
Навіть якщо Якби і хотіли то зробити.
Да, якби хотіли, да. Це зразу все прозоро. По-перше, цей реєстр є прозорим. Людина зразу розуміє, що заплативши сьогодні кошти за квартиру, вона сьогодні, підписавши договір, уже виходить із кабінету нотаріуса власником. Тому що цей реєстр – це дійсно великий прорив в реєстрації права власності для України. Ця система є прозорою, зрозумілою для людини.
Ну, начебто все так красиво та чудово.
Зрозумілою.
Якщо то так справді є, то я думаю, громадяни України і мешканці області мусять бути щасливими.
Ви знаєте, для повного щастя людина повинна на собі це перепровірити. Зараз до нас звертаються дуже багато людей, які задають питання, чи треба перереєстровувати те право власності, яке виникло до 2013 року. Хочу сказати всім громадянам, не треба нікуди бігти. Можна прийти до нотаріуса будь-якого, державного чи приватного, отримати консультацію, яка є безкоштовною, і зрозуміти, що перереєстровувати нічого не треба. Якщо людина своєчасно не зареєструвала право власності, то вона обов'язково в цей реєстр повинна занести, для того, щоб не створювати проблем для своїх майбутніх спадкоємців. А якщо людина зареєструвала своєчасно на підставі того законодавства, яке діяло на момент, коли вона купувала квартиру, то перереєстровувати не треба, тому що законодавство визнає всі права, які існували раніше. Тому не треба ніякого ажіотажу, не треба хвилюватися, все в порядку у всіх з документами.
Запитання в мене буде до В'ячеслава Віталійовича про новацію у сфері реєстрації нерухомого майна.
Так, ну, передусім, однією з основних новацій на даному етапі це є все ж таки децентралізація зазначених реєстраційних функцій. Що мається на увазі? Що віднині функції з реєстрації речових прав на нерухомість виконують і органи державної влади на місцях, це в першу чергу місцеві районні державні адміністрації. В містах обласного значення це виконавчі комітети місцевих рад, це нотаріуси і, як уже було зазначено, акредитовані суб'єкти. Таким чином створюється на даному ринку здорова конкуренція між суб'єктами, тим більше, що кошти за отримання таких реєстраційних послуг фактично сплачуватимуться до місцевих бюджетів. Якщо це приватний нотаріус, то, як уже зазначено було, 60% залишається нотаріусу. Ось. І якщо це акредитовані суб'єкти, тобто це підприємства публічного права, фактично це теж додаткова можливість залучити кошти. Адже ну, фактично за надання таких послуг зазначені суб'єкти ну, фактично будуть наповнювати той бюджет, до сфери якого вони належать.
Ну, а чому це нам вигідно? В чому перевага?
Ну, якщо раніше, ну, мається на увазі до 1 січня поточного року, законодавство визначало, що фактично здійснюють реєстрацію виключно державні реєстратори, які підпорядковувалися територіальним органам юстиції, то на сьогоднішній день для звичайного пересічного громадянина це можливість вибрати, до кого звернутися йому, можливість отримати в першу чергу якісний сервіс. По-друге, це широкі можливості для отримання попередніх консультацій, скажімо так. Ось, для отримання, ну, елементарних, скажімо так, ну, можливостей звертатися безпосередньо до суб'єкта, який якомога краще надасть сервіс. Не потрібно стояти в черзі, не потрібно ну, фактично якісь ну, не вистоювати черги, не потрібно отримувати ну, якісь, скажімо так.
Тобто ви нам стверджуєте, що на сьогоднішній день у сфері, в цьому напрямку немає абсолютно жодної черги. Куди б ми не пішли, до приватного або ж державного там спеціаліста-фахівця, всі процедури виконуються швидко, без черг, все залежить від грошей в кишені.
Фактично так. Так, звичайно.
Ну, дивіться, якщо раніше був лише один суб'єкт, це безпосередньо державний реєстратор, звичайно, що він фізично не міг опрацювати ту кількість заяв від людей, які зверталися, наприклад, за день, тому що могло звернутися дуже багато людей. Сьогодні могло звернутися і 60, і 100 людей, тому що люди потребують реєстрації, у них є якась своя пересічна життя, є відповідні права. А якщо є велика кількість суб'єктів, і людина бачить, що, наприклад, у цьому суб'єкта є велика черга, вона ще зараз не зможе зареєструвати, а в неї є якась відповідна чи угода укладатися буде, чи він хоче продати це майно, і йому треба перереєструвати той об'єкт нерухомості чи інший. І вони можуть звернутися вже безпосередньо до нотаріуса, який може одночасно здійснити все. І перереєструвати майно, і зареєструвати відповідний договір купівлі-продажу, і вже зареєструвати за новим власником це майно. Тобто не потрібно бігати до різних органів і витрачати свій час.
А там, здається, таке віконце, необхідно зареєструватися, записатися на прийом, здається, наперед, так? І там якісь там лише година у кожної людини, чи як то?
Ну, в залежності, якщо це, ну, там немає таких часових проміжків, як година, скільки будуть обслуговуватися. Людина буде обслуговуватися стільки, скільки потрібно її обслуговувати на даний момент. Реєстратор є людина, у якого ситуація більш проста, і реєстратор може зразу прийняти документи. На даний момент взагалі реєстратори вже самі заповняють людям заяви до державної реєстрації. Якщо раніше людина мала заповнювати заяву самостійно від руки і зачасту робила помилки, і це могло бути підставою для відмови, то на даний момент, вже коли звертається людина до реєстратора, то реєстратор разом з людиною на підставі тих документів, які подає людина, формують ці заяви, заповнюють, людина перевіряє правильність внесених даних в цю заяву і вже безпосередньо підписує, вже засвідчує своїм підписом справжність, ну, цієї заяви, яка подається безпосередньо до реєстратора. Чим ще держава гарантує відкритість та публічність цієї послуги? Всі реєстри, які пов'язані з нерухомістю та реєстрацією бізнесу, на даний момент в Україні є відкритими. Тобто кожен громадянин може через відповідний онлайн-сервіс подивитися майно, яке за ним на даний момент зареєстровано, сплативши відповідний адміністративний збір, який є не дуже великим. Тому людина може контролювати і якість надання послуг, тому що через цей сервіс можна і подивитися, на якій стадії перебуває розгляд документів, і взагалі як реєстратор працює і виконує свої обов'язки безпосередньо на даний момент.
Якщо ми будемо порівнювати роботу вашого управління з роботою, яка відбувається в європейських державах, я маю на увазі, як ці послуги надаються в європейських державах, зокрема, ну, наприклад, в Польщі, можливо, в Німеччині, можливо, в Франції, нам є ще на кого рівнятися? Чи ми зовсім вже європейці? У нас тут все в порядку з цим.
Ми тільки починаємо реформувати цю систему, адже в європейських країнах здебільшого все більш інформативно і електронізовано. Тобто людина може через комп'ютер здійснювати будь-які свої дії та правочини, реєструвати бізнес. Ми прийшли до цього лише...
У нас 30% мережа інтернету в області. В області 30% користувачів, вони мають інтернет. Про що ми говоримо? Бабця, яка живе в селі, їй все одно прийдеться прийти особисто до вас, розумієте?
Я думаю, ця кількість... Для цього ми і далі реформуємо нашу систему і будуть відкриватися відповідні центри надання безоплатної правової допомоги, де люди, прийшовши до цього центру, зможуть скористуватися комп'ютером, на якому буде встановлена мережа інтернет, подивитися законодавство, скористуватися нашими онлайн-сервісами чи отримати іншу юридичну допомогу, яка їй необхідна. Ця реформа планується в нас започаткуватися з 1 травня 2016 року. У 2015 році вже 3 центри такі відкриті, а саме це місцеві центри надання безоплатної допомоги, які були започатковані в Чернігові, Мені та Ніжині. Вони вже працюють.
Чому саме Ніжин, Чернігів і Мена? У нас же більш районів?
Ну, це було лише початком.
Більше 20?
По Україні взагалі було започатковано 100 таких центрів. Є такий закон, як про безоплатну правову допомогу. На виконання вимог цього закону Міністерством юстиції запроваджена була система центрів надання безоплатної правової допомоги, де люди можуть звертатися з отриманням як первинної правової допомоги, так і вторинної правової допомоги, тобто скористуватися послугами державного адвоката. І такі послуги надається відповідно до категорії осіб, які зазначені в законодавстві. Такі як там малозахищені верстви населення, ветерани, учасники антитерористичної операції та інше.
Ну, до речі, ми поговоримо про ці категорії пільгові. Вони отримують послуги безкоштовно? Або ж хто із цих категорій отримує послуги безкоштовно на сьогоднішній день?
В плані державної реєстрації категорій визначено не так багато.
Так, так.
Це інваліди першої, другої групи, потім чорнобильці можуть отримувати безоплатну правову допомогу.
Ветерани воїни АТО не мають такого права безкоштовної реєстрації, ні?
Ні, вони не мають.
Не мають такого.
Вони мають на безкоштовну юридичну допомогу. І вторинну також.
Пане В'ячеславе, суть, чим ви займаєтеся? Безпосередньо, якщо в двох словах про це розповісти. Чому
Чим займається управління державної реєстрації?
так, суть вашої роботи?
Ну, на даний момент управління державної реєстрації займається, окрім Консолідації та організації роботи у сфері державної реєстрації на території Чернігівської області займається безпосередньо впровадженням безпосередньо реформ, налагодженням контактів з районними державними адміністраціями, облдержадміністрацією, органами місцевого самоврядування. Адже реформа покликана на те, в принципі, щоб кожна сільська, селищна, міська громада змогла відкрити собі відповідний центр надання адміністративних послуг, вести посаду державного реєстратора та здійснювати реєстрацію безпосередньо в своєму населеному пункті, щоб люди нікуди не їхали, могли звернутися за наданням цієї послуги безпосередньо на місці.
Ну і де вас можна знайти?
Знаходимося ми проспект Миру 43, приміщення обласної ради. На другому поверсі знаходиться мій кабінет 214, який люди можуть звертатися за наданням відповідної допомоги.
Якщо у людей виникають запитання, вони хочуть потрапити до вас на особистий прийом, коли?
У мене немає графіку особистого прийому, я приймаю людей завжди, коли у мене вільний час є, коли я знаходжуся безпосередньо в приміщенні управління юстиції, можуть люди прийти і звернутися за наданням допомоги.
Ну, це не обов'язково приходити до вас саме, власне, на особистий прийом.
Так, безпосередньо. Є відповідні відділи, які займаються по напрямкам, адже управління юстиції взагалі має дуже багато напрямків роботи, таких як і виконавча служба, і нотаріат, і банкрутство, і правова освіта, органи ДРАЦ. Дуже багато зараз звернень йде безпосередньо за органами ДРАЦ, тому що також Міністерством юстиції було запроваджено дуже позитивний гарний сервіс з приводу проставлення електронного апостилю на документах. Якщо раніше люди мали поставити апостиль лише відповідно в Міністерстві юстиції, а саме це на документах, які видаються нотаріусами, судами, органами державної реєстрації для подальшого їх використання в країнах Гаагської конвенції, вони мали їхати до Києва, подавати ці документи, стояти в чергах. Ну, це було дуже довго і займало багато часу людей. То зараз
А ви думаєте, всі розуміють, про який електронний апостиль ви тільки що сказали? Що то воно, власне, таке?
Ну, електронний апостиль – це засвідчення державою справжності документів, які будуть наступному використовуватися За кордоном, так.
За кордоном. Бо половина людей взагалі слухає, думає, про що ми з вами говоримо? Так, ми говоримо з вами ще й про приватних нотаріусів. Чому, власне, чому громадяни все ж таки мусять співпрацювати з цими службами, з цими людьми? Чому?
Тому що держава гарантує ту роботу, яка виконується нотаріусом.
І що від такої роботи нотаріус отримає?
Від такої роботи для громадянина чи для нотаріуса?
Ну, для нотаріуса, для громадянина і те, і інше.
Да. Значить, приватний нотаріат працює вже більше 20 років в Україні.
З 94-го року, коли пройшла реформа нотаріату, і ці реєстри разом із реформуванням нотаріату готувались майже 20 років, я скажу так. Тому тільки починав нотаріат приватний працювати, то дуже багато було допомоги з сторони Канади, яка ділилася своїм досвідом В 90-х роках.
Це в якому році? А чому саме Канада нам допомогла?
А тому, що в Канаді дуже чудово працює цей реєстр. І канадці, реєстр про реєстрацію речових прав, в Європі навіть не завжди нотаріуси є реєстраторами.
Угу.
Не завжди. І на сьогоднішній день колеги із Німеччини навіть нам заздрять, що одночасно після того, як я поставила останню крапку в договорі, я тут же реєструю право власності.
А що в Німеччині не так? А як в Німеччині?
Ні-ні-ні, там є реєстраційні служби окремі. І повноважень нотаріуса немає. І в тій же Грузії нотаріуси не реєструють. І багато-багато європейських країн.
Тобто інколи ми можемо пишатися, власне, своїми реформами, які вже ми здійснили.
А ми пішли далі, да, ми можемо пишатися. Да. І от тільки в Канаді нотаріус є реєстратором в реєстрі. Ці всі роки ми були реєстраторами реєстрів, але окремих. Спочатку реєструвався сам договір. Тоді реєструвалось право власності для людей, для інвесторів. Це буде незрозуміло. Якісь дві незрозумілі реєстрації. Чому треба від нотаріуса ще кудись йти? І куди саме йти? І що це за органи, які мають повноваження на реєстрацію? А на сьогоднішній день людині навіть не треба і думати, що там робить той нотаріус. Головне – почитати те, що він підписує.
О, це, здається, мені обов'язково почитати, що він підписує.
Ну, почитати треба, що підписати.
Бо потім бувають такі коалізії, які знаходять деяких осіб і навіть через 10 років.
Да.
А потім думаєш, а що ж то, власне? А що потім з тим робити? Тоді треба шукати доброго адвоката.
Да. Оце головне для людини – взяти свій паспорт, для покупця гроші, прийти до нотаріуса і почитати те, що він підписує. А все останнє зробить нотаріус. І не треба навіть ходити збирати документи.
Угу. Ну, шановні мої, необхідно, щоб нас з вами зрозуміли телеглядачі. От вони зараз дивляться на нас і думають, з якого дива ми зібралися і про що ми тут з вами говоримо. Пане В'ячеславе, тобто є зміни. Тепер мешканець області, взагалі всі громадяни України, у них буде менше часу витрачатимуть на те, щоб зареєструвати будь-які папери. Так? Про те ми говоримо, чи про щось іще ми говоримо?
Ну, взагалі, в принципі, так. І висновок такий, що у громадян з'являється більше можливості звернення до інших різних суб'єктів, які можна надати цим послуги, визначені чітко Часові рамки, як здійснюється реєстрація.
Висновок який з нашої бесіди, от я про що. Я можу обирати приватного нотаріуса або державного.
Так. Ви можете вибрати також час, в який буде здійснена реєстрація. Є загальний час 5 днів робочих для реєстрації, якщо це майновий комплекс, то 14 днів. Якщо вам потрібно скоріше, вам не потрібно не платити ніяких хабарів чи виходити якісь зв'язки, ви можете заплатити суму просто більше адмінзбору, і ця реєстрація буде здійснена в скорочені терміни.
Ну, слава Богу, нікого я не шукаю, я просто плачу більше
Нікого не просите.
Так, таким чином корупційні схеми відсикаються на корні.
коштів і мені швидше то роблять.
Тобто люди можуть вибирати, який час їм зручно. Якщо це якась дуже термінова угода і треба дуже швидко провести реєстрацію, людина просто сплачує збільшений адміністративний збір. Також дуже позитивним, мої колеги не сказали, є те, що реєстрація нерухомості здійснюється в межах області. Тобто можна зареєструвати у будь-якого суб'єкта в межах області.
Значить, якщо я мешкаю, ну, зокрема, десь у Сосниці, а хочу зареєструвати свою нерухомість у Чернігові, мені ніхто не буде заважати то зробити.
Так. Так, ви по справах в Чернігові. Ні.
Тобто віднині я...
А що стосується нотаріуса, то нотаріус взагалі може здійснювати в межах всієї території України.
Ну, там взагалі нема.
Угу, це ж велика відповідальність.
Да, велика відповідальність, правильно.
Велика відповідальність. Тому реєстр є відкритими.
А потім знайди того нотаріуса, який зробить помилку так само, розумієте, може.
Ні-ні-ні. Це не важливо. Це єдина база, яка належить державі.
А махінації якісь не можуть бути в зв'язку з тим, що нотаріус...
Держава контролює.
Якщо навіть будуть якісь махінації, то в реєстрі буде відображено, який суб'єкт здійснив цю реєстрацію. І держава побачить, хто здійснив ту чи іншу незаконну дію. І можна буде притягти цього суб'єкта до відповідальності.
Пане В'ячеславе, що ви ще не встигли сказати? Часу мало?
До речі, так, я хотів би ще доповнити стосовно функцій, які все ж таки залишаються за органами юстиції, це одна з функцій контролю. Тобто фактично цим і займається один з напрямків діяльності Головного територіального управління юстиції – це контроль за діяльністю суб'єктів державної реєстрації. Ось, значить, ну, одним із таких різновидів, скажімо, заходів по контролю, це, окрім моніторингу безпосередньо Державного реєстру речових прав, це ще можливість і підготовки документів у встановленому порядку для блокування роботи відповідного реєстратора, ось, і можливість притягнення, окрім дисциплінарної, ще й до адміністративної відповідальності. Такі функції залишилися.
У мене до вас, шановні гості, пропозиція. Абсолютно серйозно. Давайте з вами щомісяця зустрічатися у нашій студії. У нас, у телеглядачів, завжди безліч запитань стосовно того, як їм вирішувати ті чи інші проблеми, які в них існують стосовно реєстрації нерухомого майна, земельних ділянок.
Дуже чудово.
Це дуже завжди велика проблема. От би вони нам телефонували, вже запитання, або писали на електронну адресу, і ми б з вами тоді вже розповідали, як ці питання можуть бути вирішені.
Або писали.
Як моя пропозиція? Підтримуєте?
Чудово, підтримую.
Дуже позитивна пропозиція.
Тоді домовилися. За місяць очікую на вас у студії. Дякую, що прийшли. Я думаю, що віднині наші мешканці області знають набагато більше До цієї розмови. Мені залишається нагадати, що у студії був В'ячеслав Черниш, начальник відділу державної реєстрації речових прав на нерухоме майно управління юстиції області, Тетяна Борисова, приватний нотаріус Чернігівського міського нотаріального округу, та В'ячеслав Хардіков, керівник головного територіального управління юстиції в області. Дякую вам, шановні, за розмову.
Дякую вам.
За місяць очікую до нашої студії знову.
До побачення.
Дякую вам.
До зустрічі.